У поліції оприлюднили докази і розказали, на чому ґрунтується підозра. На прес-конференції показали фото, відео з камер спостереження, останні хвилини перед вбивством Ірини Фаріон та пошукові запити з комп'ютера 18-річного В'ячеслава. 139 годин оперативно-розшукових дій, 900 допитаних свідків та 80 схожих за зовнішністю людей. І розслідування привело до Дніпра.
Ми були на місці злочину, бачили, де лежало тіло, де знаходився злочинець, і ми за цей тиждень встановили повністю хронометраж і таймінг життя даного підозрюваного протягом цих 10 днів, що він готувався до скоєння злочину.
Хто замовив чи підштовхнув звичайного хлопця до вбивства мовознавиці? Чи були в нього спільники? Поліція поки не дає відповіді на ці питання.
Ми тут працюємо з Службою безпеки, у нас є напрацювання, ми не будемо сьогодні зразу говорити, ви маєте зрозуміти нас. З переписок ми приблизно знаємо, звідки вони надходили. Мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну, як буде слідство йти.
Підозрюваний як мінімум 2 місяці ретельно готувався до вчинення злочину. У його телефоні знайшли книгу «Секретні інструкції ЦРУ і КДБ». Хлопець приїхав з Дніпра до Львова 9 липня. Там він орендував 3 різні квартири. Одяг, в якому стежив за жертвою, отримав новою поштою. Замовив його через інтернет-магазин. Перед вбивством Ірина Фаріон очікувала таксі біля свого під'їзду. Вона стояла на місці і не рухалася. Кілер підійшов і вистрілив із дистанції не більше ніж 2 метри.
Вбивство відбулося за рогом оцього силікатного будинку білого, там, де зелена машина стоїть, і камера не захватила момент вбивства. Зразу ми хочу сказати, але камера захватила саме підхід підозрюваного і підготовку безпосередньо за одну хвилину, навіть за півхвилини до скоєння вбивства.
На випадок, якщо щось піде не по плану, хлопець підготував прощальний лист для рідних. Сам В'ячеслав на допиті здебільшого мовчав, у вбивстві не зізнавався, але й не заперечував.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Щойно стало відомо прізвище затриманого, сусіди хлопця категорично не вірили у ці звинувачення.
Він не вбивця, на нього тавро поставили. Це неправда, він гарний хлопчик.
Хороший мальчик.
Привітний, воспитаний, сім'я чудова, причудова. Я розказую, мурашки по кожі. Жалко дитині зламають життя.
Затриманий футболіст. Нам вдалося зв'язатися з його першим тренером. В ексклюзивному інтерв'ю Борис Афанасьєв розповів, що хлопчик йому подобався, але він мав проблему у спілкуванні з однолітками.
Когда он был у меня много лет, я с такого возраста.
Він був у мене багато років, з ось такого віку. Гарний пацан, я нічого поганого сказати не можу, тільки так.
Хороший пацан, я не могу о нем. Только так он не очень общительный такой, но так играл прилично, все, ну, не хулиганистый, ну ничего вообще.
Він не дуже товариський, грав дуже добре, виступав, не був хуліганом. Взагалі я вражений, чесно кажучи.
Я поражен просто, знаете, честно говоря. Вы знаете, он не очень с друзьями так, чтобы нет, он ни с кем, чтобы вдвоем, там, знаете, некоторые мальчики между собой, нет, его не было, нет.
Ви знаєте, він не дуже з друзями, особо ні з ким. Як інші хлопчики, він ні. Трішки замкнутий, не дуже балакучий був, але дисциплінований.
Он немножко замкнутый такой, он не очень разговорчивый был, но дисциплинированный, все выполнял, и хороший игрок был.
Все виконував. Гарний ігрок був.
Експерти висувають свої версії того, що змусило дніпрянина забрати життя у мовознавиці.
Три версії є, хай слідство розглядає там особиста ненависть, політична діяльність, замовлення спецслужб Російської Федерації або якихось інших спецслужб. Тобто тут ще треба розібратися. Так, попередню людину затримано, тепер з ним повинна бути проведена серйозна робота. Нацполіція показала, що от в нього в пошуці була і Фаріон, і Бужанський, і придбання пістолета, тобто начебто стріляла зі стартового пістолета, перероблено під бойовий. Питання, хто переробив цей пістолет, можливо, він сам десь переробляв, можливо, комусь замовив. Тобто, ще раз, багато-багато історій, які, ну, в принципі, не те, що є взаємовиключеними, але вони потребують додаткового прояснення.
Підозрюваного доставили до суду Львова. Прокурори наполягають на 2 місяцях арешту без права внесення застави. Донька Ірини Фаріон заявила, що вимагатиме довічного ув'язнення для підозрюваного в вбивстві матері. Затриманий не виглядав переляканим. Навпаки, поводився зухвало. Нині йому обирають запобіжний захід. Сергій Скрипник, Дар'я Лисенко, DniproTV.